У Луцькій центральній бібліотеці для дорослих навчають комп'ютерній грамотності пенсіонерів. Такі заняття дозволяють людям поважного віку отримати цифрові навички, необхідні зараз для вирішення побутових питань, говорить бібліотекарка Ірина Гулюк. Пенсіонерів вчать користуватися смартфонами, оплачувати комунальні послуги онлайн, реєструватися у додатку «Дія». Людмила Ковальчук прийшла на заняття втретє і вже вміє створювати електронну скриньку.
Можна, звичайно, в дітей вчитися, але їм ніколи немає часу. А тут дуже бібліотекарі уважні, розкажуть, не бояться повторити. Я хочу сама навчитися працювати в додатках, щоб ні до кого не звертатися по допомогу. І тому я прийшла сюди на ці курси.
Хто володіє цифровою освітою, це легше знайти роботу, комфортно себе почуває людина. Також ми вирішуємо всілякі проблеми, як замовити, забронювати ліки на сайті, як стати на чергу до певного лікаря.
Працівники бібліотеки проводять групові заняття, які відбуваються раз на місяць, та надають індивідуальні консультації у будь-який день за запитами відвідувачів, розповідає тренерка цифрових курсів Надія Шатрова. На нинішнє заняття прийшло 17 учнів.
Люди літнього віку дуже сучасні і питання дуже різноманітні, і все їх цікавить. Допомагаємо зайти на сайти, допомагаємо налаштовувати соціальні мережі. Також дуже актуально на сьогодні реєстрація на різних платформах, допомога по безробіттю, допомога вимушено переселеним особам.
53-річний лучанин Ігор Клименко – постійний читач бібліотеки. Чоловік прийшов на заняття з кібербезпеки, бо, каже, не раз зіштовхувався із шахрайськими схемами.
Є люди досить довірливі, бо мені вже трошки надоїли шахраї. Я не знаю, можна їх назвати кібершахраями, скоріше їх можна назвати телефонними. Я рахував 5-6 смс, де мені пропонували срочно поміняти карточку, бо вона нібито заблокована.
Відвідують навчання з цифрової грамотності читачі від 50 до 70 років. Заняття відбуваються в рамках проєкту «Дія. Цифрова освіта» у 12 книгозбірнях Луцької громади. Навчання для пенсіонерів планують запровадити і в районних бібліотеках. Наталка Кликуцюк, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.